Юрій Повх з нами на прямому зв'язку. Це полковник, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку. Наші вітання вам, пане Юрію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, зважаючи на оці от їхні навчання, які ніяк не закінчаться, як діють і росіяни, і білоруси вздовж кордону?
Хотів би зазначити, що спільні навчання – це такий собі легітимний спосіб виведення військ з пунктів постійної дислокації і утримання їх на полігонах, що створює додаткову напругу, постійну напругу з початку ведення повномасштабної агресії Росії проти України. Що стосується нинішньої активності ворога, то на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка змін не зазнала. Контингенти прикриття кордону з боку Білорусі продовжують своє існування і функціонування у визначених районах. Їхня активність не виходить за рамки забезпечення постійної життєдіяльності щоденної військ. Що стосується Сіверського та Слобожанського напрямків, там, на превеликий жаль, ми фіксуємо обстріли прикордоння, страждають територіальні громади, ворог веде терористичний вогонь по е, територіям е, прикордонних районів. І за останній час фіксувалися використання мінометів сто двадцять міліметрових ствольної артилерії, іноді е, засобів повітряного нападу, а також останнім часом фіксується використання ворогом еф пі ві дронів.
Пане Юрію, а яку активність російських ворожих Д Р Г вдається фіксувати на північному напрямку?
За останні кілька місяців наші сили оборони фіксують від восьми до десяти таких випадків. В основному це територія прикордоння на територіях Чернігівської та Сумської областей. Під час таких спроб наші спостережні пости виявляють цю активність ворога, спрямовують дії артилерії і у такий спосіб припиняються спроби Д Р Г проникнути на територію України.
Скажіть, а провокації саме на кордоні з Білоруссю в будь-якому вигляді присутні, чи їх немає?
Ну, сама по собі військова присутність військ північної сусідки вже є певним чином створення напруги. Але, скажімо так, дії Д Р Г, артилерійських обстрілів не фіксується на Волинському та Поліському напрямках. Обстановка відносно спокійна.
Пане Юрію, дякуємо вам за цю оперативну інформацію щодо півночі нашої держави.
Спасибі.
Юрій Повх, полковник, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку.